Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Депутат Київради Дмитро Білоцерковець розповів, що до посади глави ОП Андрій Єрмак двічі пропонував хабар, щоб столична влада не чіпала його ларьочний бізнес. У 2014 році після Майдану голова Асоціації власників мафів Андрій Єрмак двічі намагався підкупити директора на той момент департаменту благоустрою КМДА Дмитра Білоцерковця, щоб міська влада не чіпала його кіоски і не заважала заробляти гроші на їх кришуванні. А коли це не вдалося, він покинув асоціацію, бо міська влада взялася наводити порядок з мафами і заробляти на них стало вже неможливо. Єрмак, якого тоді активно підтримував та просував нардеп регіонал Ельбрус Тедеєв, створив асоціацію ларьочників і очолив її у 2010 році напередодні Євро 2012. Тоді на мафах можна було заробити дуже багато, бо не було ніяких конкурсів, ніякої прозорості. Дозвіл на роботу мафів видавали лише тим, хто входив до асоціації і щомісяця сплачував членські внески, а власники асоціації потім виводили ці гроші, розповів Білоцерковець в інтерв'ю екс-нардепу Бориславу Березі. Коли після Майдану я очолив департамент благоустрою, в перші місяці було демонтовано близько 200 мафів асоціації Єрмака. Його це дуже тригерило. Тоді Єрмак звернувся до мене і попросив про зустріч. Ми з ним зустрілися в кафе на Прорізній. Він мені розповідав, як багато ларьків входило в асоціацію, який це великий актив, і сказав: давай ти будеш бенефіціаром цього всього, і ми будемо заробляти разом. Я відмовився, потім була ще друга зустріч, він знову запропонував мені разом отримувати гроші від мафів. Я знову відмовився, після чого він сказав: фу, нафіга мені тоді цим займатися, я тоді піду з асоціації, і пішов, розповів Дмитро Білоцерковець.
Гарно знаю пана Єрмака. Я пам'ятаю його в 2014 році, коли він був головою Асоціації ларьочників, а я був директором департаменту благоустрою. Він двічі пробував мене підкупити особисто під час зустрічі. Коли я відмовився, він покинув цю асоціацію, бо він втратив майже всіх членів асоціації, у яких були демонтовані ці мафи. Дивись, я в 2014 році, після анексії Криму, я сам з Севастополя, як і моя дружина, я приїхав до Києва і став директором департаменту благоустрою. Це ж відома тематика, і на неї дуже багато грошей заробляли раніше. А в 2010 році так вийшло, що асоціацію ларьочників очолив пан Єрмак. Виходячи з того, що його дуже сильно просував тоді пан Ельбрус Тедеєв. І вони перед Євро 2012 зробили таку велику асоціацію. І тематика в цій асоціації була дуже проста, там дуже проста корупція. Тоді не було жодних конкурсних засад на те, щоб була можливість отримати дозвільні документи. Мається на увазі, що ніякого прозоро не було, жодних конкурсів не було, нічого не було. І як вони працювали? Тільки ті, хто входив в асоціацію і сплачував членські взноси кожного місяця, тільки вони могли отримати документи на роботу мафів, ларьків в Києві. Все, по-іншому не працювало. От, а потім вони ці гроші з асоціації виводили там під форми, під що ще, ну багато у них там що було. В 2014 році, після Майдану, коли я очолив департамент благоустрою і почав масово демонтувати мафи біля станції метро і так далі, тоді до мене звернулись Така собі особа звернулася. Пан Єрмак, я ж севастопольський, не місцевий, не киянин був тоді ще. Зараз я можу сказати, що я вже киянин, тому що в мене двоє дітей народилось в Києві. І тоді ми з ним зустрілися в кафе на Прорізній. Двічі зустрічалися. Перша зустріч була дуже цікава. Він мені розказував, як багато ларьків ходить в асоціацію, що як можна це втратити, це ж великий актив, давай разом це розвивати, давай разом це робити, давай ти будеш бенефіціарієм всього цього, і ми разом будемо заробляти на цьому. Я відмовився, я сказав, що у мене є чітка команда від Київського міського голови, все зносити, демонтувати. І я приїхав з Севастополя, я там воював з ФСБшниками багато років і так далі. І мені тут приїхати і воювати з ларьочниками не така велика проблема. Я пройшов через огонь, воду і медні труби, як раніше казали, в Севастополі. І тому для мене це було, ну, більш-менш нормально. На другій зустрічі він ще раз, в принципі, так само пропонував мені разом отримати гроші від незаконної діяльності мафів. Я відмовився, після чого він сказав мені: тьфу, нафіга мені тоді цим займатися, я піду з цього, хай Віка Гапоненко очолить асоціацію, я піду. І він пішов. А Віка Гапоненко залишилась і продовжувала бути головою асоціації.